Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ця змова не на годину, не на день, не на місяць, не на рік, а на весь вік і на все життя. Амінь, амінь, амінь. Над амінями амінь. Во ім'я Отця і Сина та Святого Духа. Від Бога святі чудотворці, преподобні отці та мучениці плили в морі, і обурилося синє море від хмар. Сидячи з моря, бачать 30 поприщ проклятих, нечистих духів, бісів проклятих, видіння диявола. Їх запитують: святі чудотворці, преподобні отці та мученики Ніфонт і Маров, Киприян, Юстина, Конон Ісаврійський та Спиридон Тримифунтський, що ви за біси прокляті, прийшли молитвою Христовою? Вони говорять: ми прокляті та духи нечисті, діти сатани, князя пекельного та інших. Питають святі великі чудотворці і преподобні отці та мученики: навіщо ви, нечисті духи, прийшли? Вони ж у відповідь говорять: прийшли ми псуванням мучити рід людський християнський, кістки дробити і ламати, добрий розум і почуття розбивати, хвороби і недуги поширювати, шкоду різну творити, серця колоти та щеміти, тіло псувати і розслабляти, в смуток, у тугу смертну вганяти, володіння і рідних забирати, під суд підводити, чужими устами судити, до смерті приводити, без Христа і молитви ходити, битися, від вінця гуляти, останнє добро і душу за хмільне віддавати. Усіх ми людей занапастимо, всіх б'ємо, всіх смертним псуванням зведемо. І змолившись, святі великі чудотворці, преподобні отці і мучениці, Ніфонт і Маров, Киприян, Юстина, Конон Ісаврійський і Спиридон Тримифунтський, Вишньому Богові, Царю Небесному, за хвору зіпсовану людину. Ім'я. Господи, позбав ім'я від мучительного псування все, чим вона страждає, все, що в неї посаджено та прибуває, хрест твій порятунок, хрест твій визволитель. Амінь, амінь, амінь. Дай нам, Господи, хрест на прогнання демонів від Твоїх святих арханголів, від своїх головних янголів, від Михаїла та Гавриїла. Амінь. Дай хрест від Янгола Авоїда та від Іллі Пророка, Миколи Чудотворця та всіх небесних сил. Чуючи це, нечиста сила просила, благала: не мучте нас, не губіть, небесні сили, відпустіть нас туди, де ми були. Ми в пекло зійдемо, на землю Божу не прийдемо. Я раб Божий, ім'я. Усю нечисту силу, котра раба Божого, ім'я, не вбила, а сила небесна зцілила, Божим словом проганяю назавжди. Біжіть ви, всі безбожні духи, в пекло, на край землі, щоб ви ніколи вже мучити ім'я не змогли. Ганю я вас геть не один, а жене вас зі мною вся небесна сила, всі янголи, арханголи, херувими та серафими, престоли, панування, влади та чудотворці, апостоли, Божі угодники та пророки, і всі християнські молитовники. Амінь.
Хрест Господа, хрест охоронець, хрест зіпсованим і хворим порятунок, хрест на здоров'я до голови, до грудей, до живота, до рук і до ніг, лікування суглобам, крові, жилам, кісткам, всьому кістяку і всім тілесним частинам. Вийди геть із тіла і пропади назавжди. Хто послав тебе, до того йди. А хто цій справі заважатиме, хто молитву перебиватиме, тому суд Божий у всі години, дні і ночі, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ця змова не на годину, не на день, не на місяць, не на рік, а на весь вік і на все життя. Амінь, амінь, амінь. Над амінями амінь. Во ім'я Отця і Сина та Святого Духа. Від Бога святі чудотворці, преподобні отці та мучениці плили в морі, і обурилося синє море від хмар. Сидячи з моря, бачать 30 поприщ проклятих, нечистих духів, бісів проклятих, видіння диявола. Їх запитують святі чудотворці, преподобні отці та мученики Ніфонт і Маров, Киприян, Юстина, Конон Ісаврійський та Спиридон Тримифунтський, що ви за біси прокляті, прийшли молитвою Христовою? Вони говорять: ми прокляті та духи нечисті, діти сатани, князя пекельного та інших. Питають святі великі чудотворці і преподобні отці та мученики: навіщо ви, нечисті духи, прийшли? Вони ж у відповідь говорять: прийшли ми псуванням мучити рід людський християнський, кістки дробити і ламати, добрий розум і почуття розбивати.
хвороби і недуги поширювати, шкоду різну творити, серця колоти та щеміти, тіло псувати і розслабляти, в смуток, у тугу смертну вганяти, володіння і рідних забирати, під суд підводити, чужими устами судити, до смерті приводити, без хреста і молитви ходити, битися, від вінця гуляти, останнє добро і душу за хмільне віддавати. Усіх ми людей занапастимо, всіх б'ємо, всіх смертним псуванням зведемо. І змолившись святі великі чудотворці, преподобні отці і мучениці, Ніфонт і Маров, Киприян, Юстина, Конон Ісаврійський і Спиридон Тримифунтський, Вишньому Богові, Царю Небесному, за хвору зіпсовану людину. Ім'я. Господи, позбав ім'я від мучительного псування все, чим вона страждає, все, що в неї посаджено та прибуває, хрест твій порятунок, хрест твій визволитель. Амінь, амінь, амінь. Дай нам, Господи, хрест на прогнання демонів від Твоїх святих архангелів, від своїх головних янголів, від Михаїла та Гавриїла. Амінь. Дай хрест від Янгола Авоїда та від Іллі Пророка, Миколи Чудотворця та всіх небесних сил. Чуючи це, нечиста сила просила, благала, не мучте нас, не губіть, небесні сили, відпустіть нас туди, де ми були. Ми в пекло зійдемо, на землю Божу не прийдемо. Я, раб Божий, ім'я. Усю нечисту силу, котра раба Божого, ім'я, не вбила, а сила небесна зцілила, Божим словом проганяю назавжди.
Біжіть ви, всі безбожні духи, в пекло, на край землі, щоб ви ніколи вже мучити ім'я не змогли. Ганю я вас геть не один, а жене вас зі мною вся небесна сила, всі янголи, арханголи, херувими та серафими, престоли, панування, влади та чудотворці, апостоли, Божі угодники та пророки, і всі християнські молитовники. Амінь. Хрест Господа, хрест-охоронець, хрест зіпсованим і хворим порятунок, хрест на здоров'я до голови, до грудей, до живота, до рук і до ніг, лікування суглобам, крові, жилам, кісткам, всьому кістяку і всім тілесним частинам. Вийди геть із тіла і пропади назавжди. Хто послав тебе, до того йди. А хто цій справі заважатиме, хто молитву перебиватиме, тому суд Божий у всі години дні і ночі, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ця змова не на годину, не на день, не на місяць, не на рік, а на весь вік і на все життя. Амінь, амінь, амінь. Над амінями амінь. Во ім'я Отця і Сина та Святого Духа. Від Бога святі чудотворці, преподобні отці та мучениці плили в морі, і обурилося синє море від хмар. Сидячи з моря, бачать 30 поприщ проклятих, нечистих духів, бісів проклятих, видіння диявола. Їх запитують: святі чудотворці, преподобні отці та мученики Ніфонт і Маров, Киприян, Юстина, Конон Ісаврійський та Спиридон Тримифунтський, що ви за біси прокляті прийшли молитвою Христовою?
Вони говорять: ми прокляті та духи нечисті, діти сатани, князя пекельного та інших. Питають святі великі чудотворці і преподобні отці та мученики: навіщо ви, нечисті духи, прийшли? Вони ж у відповідь говорять: прийшли ми псуванням мучити рід людський християнський, кістки дробити і ламати, добрий розум і почуття розбивати, хвороби і недуги поширювати, шкоду різну творити, серця колоти та щеміти, тіло псувати і розслабляти, в смуток у тугу смертну вганяти, володіння і рідних забирати, під суд підводити, чужими устами судити, до смерті приводити, без хреста і молитви ходити, битися, від вінця гуляти, останнє добро і душу за хмільне віддавати. Усіх ми людей занапастимо, всіх б'ємо, всіх смертним псуванням зведемо. І змолившись святі великі чудотворці, преподобні отці і мучениці, Ніфонт і Маров, Киприян, Юстина, Конон Ісаврійський і Спиридон Тримифунтський, Вишньому Богові, Царю Небесному, за хвору зіпсовану людину. Ім'я. Господи, позбав ім'я від мучительного псування все, чим вона страждає, все, що в неї посаджено та прибуває, хрест твій порятунок, хрест твій визволитель. Амінь, амінь, амінь. Дай нам, Господи, хрест на прогнання демонів від Твоїх святих архангелів, від своїх головних янголів, від Михаїла та Гавриїла. Амінь. Дай хрест від Янгола Авоїда та від Іллі Пророка, Миколи Чудотворця та всіх небесних сил.
Чуючи це, нечиста сила просила, благала: не мучте нас, не губіть, небесні сили, відпустіть нас туди, де ми були. Ми в пекло зійдемо, на землю Божу не прийдемо. Я, раб Божий, ім'я. Усю нечисту силу, котра раба Божого, ім'я, не вбила, а сила небесна зцілила, Божим словом проганяю назавжди. Біжіть ви, всі безбожні духи, в пекло, на край землі, щоб ви ніколи вже мучити ім'я не змогли. Ганю я вас геть не один, а жене вас зі мною вся небесна сила, всі янголи, архангели, херувими та серафими, престоли, панування, влади та чудотворці, апостоли, Божі угодники та пророки, і всі християнські молитовники. Амінь. Хрест Господа, хрест-охоронець, хрест зіпсованим і хворим порятунок, хрест на здоров'я до голови, до грудей, до живота, до рук і до ніг, лікування суглобам, крові, жилам, кісткам, всьому кістяку і всім тілесним частинам. Вийди геть із тіла і пропади назавжди. Хто послав тебе, до того йди. А хто цій справі заважатиме, хто молитву перебиватиме, тому суд Божий у всі години дні і ночі, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.